Так, зараз багато в кого, в кого да, проблеми судини, серце, по зрозумілим причинам, і, в принципі, ці всі хвороби молодшають, як Руслана, ти кажеш. Тому, Руслана, тобі слово, я точно знаю, що ти про це розпові-, зможеш розповісти професійно.
Так, друзі, знаєте, є такий вислів: маєш – не береш, втрачаєш – шкодуєш. Насправді, саме цей продукт – це той, який дуже потрібен, починаючи з вісімнадцяти років, ну і залежно, звісно, від потреби, тому що ми говоримо зараз про холестерин, який є джерелом енергії для організму, однак наше щоденне нездорове харчування, пов'язане із вживанням великої кількості оброблених ненатуральних продуктів, що містять трансжири, призводить до підвищення рівня холестерину в крові. І з часом такий поганий, друзі, холестерин накопичується і стає справжньою отрутою для нашого організму, утворюючи і жовчні камні, засмічуючи судини, порушується обмін речовин, внаслідок чого це може привести в першу чергу до інфарктів, інсультів і інших поганих змін. Я в свій час не догледіла холестерин, друзі, на це були теж свої причини, але я вже на своєму досвіді роблю все для того, щоб в моїй родині всі мали продукт на основі холіну, який допомагає долати ось цей поганий холестерин. І в нас з'являється нереально крутий продукт антихолест, в складі якого саме є холін, його ще називають вітаміном бе чотири, насправді це вітаміноподібний компонент, уже після багатьох досліджень лікарів. І це дієтична добавка завдяки в складі ще моноколіну і екстракту артишоку, яка знижує рівень поганого холестерину в крові, позитивно впливає на ліпідний баланс організму та підтримує нормальне функціонування печінки. Тому дуже рекомендується особам, які мають підвищений рівень холестерину, ну і всім тим, які хочуть запобігти його підвищенню рівня. Після сорока років, я би сказала, можна на постійній основі цю добавочку споживати, навіть не роблячи перерви, так як в складі оптимальна доза три міліграми е, моноколіну, це екстракт червоних рисових дріжджів, і безпосередньо холіну іде вісімдесят п'ять міліграм при добовій нормі. Трішки вам розказую швиденько, щоб не займати час. Добова норма для жінок чотириста двадцять п'ять міліграм, для чоловіків п'ятсот п'ятдесят. Як правило, в добавках це вісімдесят п'ять до ста міліграм холіну, і він відіграє важливу роль в функціонуванні печінки, де бере участь в метаболізмі холестерину та інших жирових компонентів. Таким чином, він запобігає накопиченню цих сполук в жовчному міхурі та у стінках кров'яних судин. Тому визначає правильне функціонування також нервової системи, впливає на розвиток нервових клітин добре, має значний вплив на утворення клітин та гальмування деформації клітинних стінок, що також дуже важливо для попередження інфарктів, інсультів. Друзі, також він є в складі багатьох харчових продуктів, тому його не потрібно таку дозу, скажімо, приймати додатково у вигляді дієтичних добавок. Він є в великій кількості в курячих яйцях, яловичині, пшениці, висівках, горіхах, особливо волоських та кешю, в бобових, нут, соя, сочевиця. Якщо ви їсте ці продукти, то у вас, в принципі, є поповнений раціон вітаміну бе чотири у вигляді холіну. Якщо ні, то, звісно, потрібно вже зважати на це. Недостатність холіну, вона є практично у всіх, особливо тих, які не споживають ці продукти. Передозування неможливо, так як цей вітамін, вітаміноподібний холін, він водорозчинний, тому він дуже легко розчиняється і виводиться з сечею. Це вам так загальна інформація для розуміння. І отже, ми сьогодні з вами маємо завдяки можливості цьому продукту підтримувати роботу коронарної серцевої судини, допомагати в регулюванні роботи печінки, підтримці її структури в кращому стані, пригнічення надмірного накопичення молекул жиру в печінці, що дозволяє знизити ризики жирового гепатозу. І ще дуже багато різних корисних властивостей. Приймати потрібно антихол, одна капсулка один раз в день після вечері за дві-три години до сну. Це найкращий буде спосіб. Протягом одного-трьох місяців рекомендую вам це робити.
З метою профілактичною, якщо ми це здійснюємо, якщо ви достатньо з продуктами вживаєте, але все рівно його недостатньо, оскільки я вам сказала, що він все-таки водорозчинний, швидко виводиться, і не завжди можна його втримати в організмі на достатній кількості того рівня, який потрібен. Але я точно знаю, що від зараз ви візьмете собі на заміточку, як мінімум розумієте, що це той продукт, який буде нереально крутою профілактикою серцево-судинних захворювань і зниженого рівня або нормального рівня холестерину, поганого холестерину, ще раз повторюсь, в крові. Тому зустрічайте, і здоров'я – це те, на що я вам завжди наголошую на своїх зумах. Ми не економимо, інакше ми ці гроші понесемо лікарям, які потім повинні вирішувати наші проблеми. Тому не чекайте, а вже починайте впливати на свій організм за допомогою дієтичних добавок. А я думаю, що ми можемо продовжувати, і в кожного в замовленні точно буде антихол.
Руслана, дякую, ти дійсно зуміла це класно донести, тому